Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні знову про доступність. Ми сьогодні на кінцеві трамваїв на площі Соборній покажемо вам, як переробили зупинку. Тут вже 19 ми бачимо. Може, зараз десь намацаємо ще менше.
16-17.
По суті, тут ніде нема 25. Погано. Саме полотно з рейками, так, воно трохи як американські гірки. Тут видно, що воно йде на підйом. Тобто платформа скрізь під лінієчку в один рівень, а реєчки пішли отак от. І тут трамвайчик піднявся нагору. От там, де зупиняється електрон, то там фактично платформа навіть не 25, а вже майже 15. І перша сходинка електрона 35 см. І ви розумієте, 15 і 35 – це прям великий провал в 20 см. І доступності, по суті, воно не забезпечує.